От ми ведемо собі своє садове, як, садово-городні роботи.
Ніна Коваль показує городину, яку вирощує біля свого котеджу. Це помідори, огірки, кукурудза. Також має теплицю та квітник. Каже, тут дуже гарна земля, все родить. Живе жінка разом з чоловіком та дочкою на території садівничого товариства «Бистриця Надвірнянська». Нещодавно довідалася, що може мати сусідство із багатоповерхівкою. За декілька метрів від її садового будинку почали обгороджувати територію будівельним парканом.
Ми побачили, що наміряють нову територію. На ці ділянки, що позаду нас, на всі є державні акти, на, ну, забудівник ще її не оприлюднив. Ми не, не проти такої забудови, як котеджі, нехай буде садок, школа, лю, лю, люба будова для підприємців, так само ну, котеджі, таунхауси, але не багатоповерхова забудова.
Ярослав Руміш також живе на території цього садівничого товариства. Розповідає, у дві тисячі вісімнадцятому році забудівнику уже вдалося офіційно потрапити на територію кооперативу. Тому, каже, не хоче, щоб історія повторилася.
Почали з'ясовувати, яка мета, хто забудівник, кому ця земля належить. Земля належить е, товариству з обмеженою відповідальністю «Газ Ойл Сервіс». Ділянка має п'ятдесят соток. Вони зверталися до голови садового товариства, щоб надали дозвіл для відчуження землі під зміну цільового призначення. У них ще є викуплені ділянки поодиночні. Ця ділянка викуплена теж ними і об'єднана в одну велику.
Сьогодні учасники садівничого товариства протестували на площі перед міською радою. Вони вимагали запровадити мораторій на будівництво багатоповерхових, нових та реконструкцію існуючих будівель і споруд на території садівничого товариства «Бистриця Надвірнянська» та на землях навколо товариства.
І ми вже живемо там п'ятий рік. Ми собі побудували маленький будиночок, садимо троянди. Якийсь починається е, рух е, невідомого характеру, що починаються великі забудови. Ну так домовлялися спочатку, що це перша лінія забудовується, але це тільки такими два поверхи.
Учасників протесту запросили на переговори до міської ради. Тут службовці, відповідальні за будівельну сферу у місті, розповіли про те, на які роботи є дозвільні документи у власника ділянки, яку два тижні тому почали обгороджувати парканом.
Згідно генерального плану міста, ці території призначені для ведення садівництва із можливістю переведення під індивідуальну садибну забудову.
Детальних планів міська рада ніяких не затверджувала і жодних е, дозвільних документів щодо містобудівних умов та обмежень чи будівельних паспортів на забудову цієї ділянки не надавалося.
За словами тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління з питань державного архітектурно-будівельного контролю Олега Семківа, штраф за початкові будівельні роботи без дозволів від тридцяти до сорока тисяч гривень.
Допоки не будуть розпочаті виконання будівельних робіт, функції Держархбудконтролю щодо власника земельної ділянки не поширюються.
Що таке будівельні роботи?
Будівельними роботами можна вже класифікувати виконання земляних робіт, залиття фундаменту, підведення якихось інженерних мереж.
Стосовно будівельного паркану, його міська рада спробує демонтувати, каже заступник міського голови Івано-Франківська Микола Вітенко.
Плануємо в четвер прийняти рішення виконкому про демонтаж. Якщо власне власник це все дії не виконує протягом наступних двох днів після публікації, так, то будемо вже залучати інспекцію, інші структурні підрозділи до демонтажу.
Чи мають намір будувати тут багатоповерхівку, ми запитали у власника цієї ділянки, директора товариства з обмеженою відповідальністю «Газ Ойл Сервіс» Ярослава Пивоварчина.
Ми будемо планувати, що нам дозволять. На це і влада. Ми ж не зайшли, не забрали там, не захопили ті земельні ділянки. Я ще раз говорю, ми е, їх викупили ще десь дві тисячі шостий рік.
Оксана Василик, Діана Коржук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.